Жили собі дід та баба, і були вони дуже убогі. От баба й каже.
Ти б, старий, пішов у ліс та й вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре.
Каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки не замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує.
Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану.
Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду.
Бабо, бабо, приходжу я у ліс, вибрав липку, тільки но замахнувся, а вона до мене людською мовою говорить. Сказала, що у пригоді стане.
А баба й каже.
От який ж ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возу. Хіба ми ще не находились з тобою?
Ну я вже так піду.
Каже дід, надів шапку та й пішов до липи. Приходить дід та й каже до неї.
Липко, липко, просила баба, щоб ти дала конячку з возу.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана.
Бач, старий,
Каже баба.
тепер і ми люди. От тільки наша хата от-от завалиться. Піди до липки попроси собі хату, може, дасть?
Ну, добре.
Пішов дід до липи.
Липко, Липко, просила баба, щоб ти ще й хату дала.
Добре.
Каже липка.
Йди додому.
Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна, радіють обоє, як діти.
А якби ти ще, старий, пішов до липки та попрохав худоби та птиці, от тоді б нам більше нічого не треба.
Ну, та добре.
Пішов дід до липки.
Липко, Липко, прохала баба, щоб ти ще й дала худоби та птиці.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби та птиці.
От тепер нам більш нічого не треба.
Каже дід.
Ні, старенький, піди попроси ще й грошей.
Ну як так?
Пішов дід до липки попросити грошей.
Липко, Липко, просила баба, щоб ти ще й грошей дала.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в кухні складає.
От, старий, які ми тепер багаті.
Каже баба.
От тільки того мало. Треба, щоб ще нас усі люди в селі боялися. Піди до липки, нехай поробить, щоб нас усі люди боялися.
Добре, йду.
І знову пішов дід до липки.
Липко, Липко, прохала баба, щоб нас всі люди боялися.
Добре,
каже Липка.
Іди додому.
Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють, але старій і цього мало.
Що ж?
Каже вона.
Треба ще, щоб усі люди на селі були нашими батраками. Бо що ще нам хотіти? Все вже у нас є.
Змучений дідо прийшов до Липки, знову просити.
Липко, Липко, просила баба, щоб люди стали нашими батраками.
Довго мовчала Липка, а потім каже:
Іди додому, зроблю ще вам востаннє.
Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема.